Добрий день, малята! Сьогодні хочу вас познайомити з правилами поводження з тваринами, а ще зробити мисочку для вашого чотирилапого друга. Тож приготуйтеся, і ми починаємо.
До нас у гості сьогодні завітав листоноша. Він приніс нам листа. Давайте поглянемо, що там. Тут якісь картинки, але зовсім не зрозуміло, що на них зображено. Давайте ми з цих частинок складемо цілу картинку. Ось на цій картинці зображена голова. Знайдемо другу частинку. Ось вона, вушко. Тепер знайдемо лапки. Де лапки? Ось. А тепер хвостик покладемо. Хто зображений на картинці? Правильно, це собака. А звати її Жучка. Жучка не вміє писати, тому надіслала нам своє фото. Погляньте, які гарні у неї дітки, цуценята. Вона їх оберігає. І тому сьогодні ми з вами поговоримо про собак. Пограємося в гру, що можна і чого не можна робити. Давайте розглянемо картинки. Гуляти з собакою на поводку? Так, можна. Тікати від собаки можна? Ні, не можна. Потрібно зупинитися і тихо до неї говорити. Годувати собаку можна? Так, звичайно, можна. Можна дратувати собаку, коли вона їсть, чи забирати в неї тарілку? Ні, не можна. Коли собака їсть, не підходьте до неї близько. Чи можна замахуватись палкою на собаку? Ні, не можна. Вона буде сприймати це як загрозу. Може вас вкусити. Чи можна гратися з собакою? Так, собаки люблять ігри. Можна собаку бити палкою? Ні, не можна. Собака може на вас напасти. Собаку можна купати? Звичайно, можна і потрібно. Чи можна гратися з бездомними собаками?
Ні, не можна. Від бездомних тварин передаються різні хвороби. Чи можна наближатися до собаки, у якої маленькі цуценята? Ні, не можна. Вона їх оберігає. Можна гладити чужого песика? Можна гладити, якщо хазяїн дозволить. Чи можна підходити до собаки, що на прив'язі? Ні, не можна. Вона охороняє свою територію. Чи можна без дозволу батьків приносити додому бездомну тваринку? Ні, не можна. Я впевнена, кожен із вас любить гратися із вашими пухнастими друзями, собачками. Однак іноді такі ігри можуть призвести до біди, тож будьте, будь ласка, обережними.
Ще я хочу вам запропонувати зробити мисочку для вашого чотирилапого друга. Ось песик, і для нього ми зробимо мисочку.
В буді живе, кісточку гризе, гавкає, кусається, песиком називається. Наш песик дуже активний, любить бігати, грати та гавкати. Давайте послухаємо його пісеньку. Наш песик, щоб бути сильним та активним, полюбляє їсти. А що їсть песик? Песик наш їсть корм для собак. Також песик полюбляє їсти м'ясо та гризти кісточку. Але ось одного разу наш песик так загрався, забігався, застрибався, що нечайно розбив свою мисочку. Тож давайте ми разом з вами зліпимо мисочку для нашого песика.
Ліпимо мисочку для песика. Для цього нам знадобиться дощечка, пластилін та волога серветка, щоб витерти руки. Виберемо колір, яким буде наша мисочка. Зелений чи синій, а можливо жовтий, чи білий, а може червоний. У мене є жовтий, я візьму шматочок жовтого пластиліну.
Для того, щоб наш пластилін був пластичний та м'якенький, потримаємо його в долоньках, зігріємо теплом наших рук. Коли пластилін став м'якенький, покладемо його на дощечку, накриємо долонькою та коловими рухами сформуємо кульку. Ось така кулька у нас вийшла. Але з неї незручно буде їсти нашому песику, тому ми кладемо на долоньку та придавлюємо іншою долонькою, розплющуємо нашу кульку, прищіплюємо пальчиками, придаючи плоску форму. Великим пальчиком вдавлюємо всерединку. Ось наша мисочка для песика.
Ось яка гарна мисочка вийшла в мене. І ви зробіть таку ж та надішліть мені фото. Я буду чекати. До побачення, малята, до нових зустрічей!